Друзі, погодьтеся, усі ми робимо помилки. Хтось великий, хтось маленький, хтось через недосвідченість, хтось через імпульсивність або бажання сподобатися. І хоча роки минають, спогади про ось ці всі помилки минулого можуть переслідувати нас просто з року в рік, не давати нам спокою, не відпускати, і ми можемо просто посеред ночі прокинутися і думати: о жах, кілька років тому я не те сказав, не те зробив, не так подивився і так далі. І це все нас гнітить і не дає рухатися далі. Як навчитися не карати себе і пробачити за те, що вже не змінити? Продовжимо говорити із нашою експерткою сьогодні. Це Оксана Білоус, душоопікунка, вона з нами на відеозв'язку. Оксано, продовжуємо спілкування. Ще раз вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, ще раз.
Чому нам ось так важко буває пробачити себе, навіть знаючи те, що Бог уже нам пробачив?
Угу. Е, глибоке питання, таке більш, е, наче здається спочатку, що це емоційне питання, але насправді тут, мені здається, і відповідь, що варто зрозуміти, що мова йде більше не про те, що я відчуваю, і не про емоції, а про розуміння істини. Дуже часто люди кажуть, ну, я не можу пробачити, я все розумію, я знаю істину, але мені з цим важко жити, там, я згадую. Але насправді тут якраз і питання моєї переорієнтації. Я продовжую жити тим, що я відчуваю, чи я, як то, хватаюсь за істину, знаєте, як за такий твердий якийсь стовбур, так, або дерево таке міцне. Тому що насправді навіть сама фраза самопрощення, да, саме це слово, це теж такий певний капкан. В Біблії про самопрощення не йде мова. В Біблії мова йде про те, що Господь нас прощає. І якщо навіть ми грішили і робили якийсь найбільший гріх, ми робили його не перед собою, ми робили його перед Богом. Тому усвідомлення ось цієї ієрархії, гарної ієрархії, насправді нас це навіть звільняє від того, щоб жити в тому, а чи прощаю я себе чи ні.
Угу. Ну от якраз не дарма ми говоримо, що це продовження нашої попередньої теми, частково, так, про е, те, щоб доводити комусь щось, е, тому що тут знову про власну цінність, в першу чергу, в очах Божих.
Цікаво.
А, і взагалі, як нам от в контексті цього, так, е, е, якісь проблеми минулого, так, якісь наші прогріхи, якісь вчинки, за які нам соромно, Це ж минуле. Як нам, наприклад, собі дати розуміння, що якісь речі я робив, тому що був молодий і, ну, молоді роблять помилки, але я зараз вже досвідченіший, зріліший і вже не пропускаюся. Бо це ж може бути замкнуте коло, я ж буду робити помилки зараз, за які буду шкодувати через п'ять-десять років, а потім буду робити нові помилки, за які буде мені соромно в старості. Як собі одразу ось це налаштування зробити, що помилки – це, в принципі, нормально?
Тут важливо усвідомлювати, що Біблія говорить в цілому про людину. Людина грішна, це наше грішне Д Н К від Адама та Єви. І так, коли ми приходимо до Господа в покаянні, в каятті, так, Господь змінює наше серце, Господь дає нам свого духа. Але ми продовжуємо залишатися в грішній природі. І насправді ми не можемо тут, в земному житті, бути сто відсотків досконалими. Нам потрібно прийняти ось це таке, як то, м'яко кажучи, недостаток про себе, усвідомлювати це про себе. Це не, це не означає, що це таке вибачення мені грішити, робити помилки чи виправдовувати свої помилки, але це має бути розуміння. Якщо в моєму житті була зустріч з живим Богом, з живим Христом, то тим більше я маю зрозуміти, що тоді я не знала істину. Тоді я не знала істину про те, що в мене є влада не грішити, бо тоді її в мене не було, цієї влади. Тоді я не розуміла е, наслідки, я не розуміла таку небезпеку гріха. І тому я грішила, е, та, тому що моє серце було грішне. І вертатися до того немає сенсу, тому що усвідомлення гріховності, особливо в минулому, воно просто руйнує. Стоїть питання, що я можу зробити сьогодні. І сьогодні є дуже багато, Господь дає нам такі інструкції, так? Прийдіть до мене через молитву. Якщо навіть знову ви згрішили, так трапилось, подумали, прийдіть до мене в покаянні, тому що усвідомлення гріха, покаяння переді мною, воно приводить до спасіння. Сам Павло каже в другому післанні до Коринтян, що смуток по-божому приносить покаяння на спасіння. Натомість смуток такий, знаєте, людський, просто така журба, воно не приводить до перемін. Господь каже, я дав вам Духа Святого, я дав вам силу перемагати гріх. Тому насправді в нас є перспектива не грішити, але ми не можемо змінити те, що ми зробили, і немає сенсу постійно туди вертатись, щоб руйнувати своє майбутнє.
Угу.
Mm.
Як тоді взагалі відрізнити ось це справжнє покаяння, яке приводить до спасіння, від того, що людина все одно повертається, все одно згадує і завжди займається ось цим самобичуванням, самозвинуваченням, самокритикою? Ось як відрізнити ці важливі моменти?
Так, на початку така якби самокритика або самозвинувачення і покаяння ніби виглядає однаково. Людина шкодує про те, що зробила. Але тут дуже варто, як то кажуть, добре придивитися в серце своє чи людини, тому що, а що говорить людина при цьому покаянні? Гріх перед ким вона усвідомлює? Якщо людина каже, я нікчемна, я не можу собі пробачити, це не покаяння. Це говорить про те, що людина не розуміє, перед ким вона зробила насправді гріх, і це такий собі саможаль. Ну, можна привести приклад Юда та Петро. Обоє зреклись Христа, обоє відмовились від нього, але один пізніше зміг зустрітися знову з Христом, збудуватися, зцілитися і стати великим апостолом. Один покінчив життя самогубством. І ми бачимо, що в чому різниця? Знову те, що я сьогодні згадувала, як Павло каже, смуток світський, смуток такий мирський, який спричиняє смерть, чи смуток перед Богом. Давид, коли згрішив, він сказав: Господи, тобі одному я згрішив. І ось покаяння, воно відрізняється від саможалю тим, що в покаянні я усвідомлюю гріх перед Богом, перед ким я згрішила. Я усвідомлюю його прощення, і далі в мене є сила вірити, в мене є сила жити, виконувати покликання, не опираючись на мій гріх. Саможаль – це просто таке, знаєте, позиція жертви і е, такий самообман, що чим більше я е, шкодую, чим більше я говорю про свою нікчемність, тим більше я духовніша. Але насправді тут немає ніякого життя і немає ніякої істини.
Угу. А як бути е, з тим, що ти в цілому, ну, вже десь розумієш, що Бог тебе простив, і ти е, рухаєшся в напрямку того, щоб простити самого себе, але є люди, які тебе оточують, особливо боляче, коли це рідні люди, які не дають тобі забути е, свій гріх, свій вчинок е, нехороший, нагадують при якійсь можливості, там, при, під час конфлікту, якоїсь сварки, згадують його, і він знову і знову тебе тригерить і повертає. Як е, проговорити правильно е, це зі своїми рідними, близькими, для того, щоб або вони не нагадували, ну, вже про це і відпустили також, або якщо вони продовжують це робити, як нам реагувати, щоб не бути в цьому занепаді постійно емоційному і духовному в тому числі?
Так, такі обставини, про які ви говорите, це скоріше за все такий тест, а чи справді я вірю в те, що я вірю. А, і це, звісно, можуть бути дуже різні ситуації. Ми не можемо зараз дати відповідь конкретно, і хтось, можливо, хто нас слухає, може думати, та ні, в мене не так. Але якщо якісь такі загальні інструкції, по-перше, це моє міцне тримання істини, як в післанні до євреїв сказано, будемо триматися міцно за те, що ми сповідуємо, що Христос мій першосвященник. Тобто це моє усвідомлення. В першу чергу тут питання, що я сама собі говорю в той момент, коли мені хтось щось говорить. По-перше. По-друге, якщо це якийсь такий початковий етап перемін, я можу, якщо є така можливість, там, не знаю, посадити батьків, чи, чи сім'ю, чи друзів і сказати: друзі, я справді щиро е, шкодую про те, про той спосіб життя, який в мене був. Я зараз на шляху перемін. Це переміни не просто зовнішні, не просто дії, це переміни мого серця. Якщо я образила когось із вас конкретно, я хочу вибачитись, я хочу віддати борг, я хочу зробити те, що я можу. Але я хочу, щоб ви не нагадували мені про те минуле, яке було, тому що насправді я вірю в те, що сам Господь мене простив. Якщо ж насправді це довгий час, я живу, і люди мені про це нагадують, ну, можливо, це сім'я, і мене це руйнує, можливо, навіть це потрібно поставити якісь певні кордони і, не знаю, просто, можливо, не те, щоб переїхати в іншу країну, перейти в іншу квартиру, в інше місце, тобто бути обережним, тому що контекст теж на нас впливає, контекст теж може або підтримати нас, або руйнувати.
Угу.
Так, це дійсно серйозний е, такий момент. Е, що взагалі в такому випадку означає е, духовне зцілення? Як я зрозумію, що е, я зцілився? Це будуть якісь практичні ознаки, чи це безперервний якийсь процес?
І так, і ні. Це будуть і практичні ознаки, і це безперервний процес. Тому що, в першу чергу, це питання мого мислення, це питання ідентичності, прийняття себе в Христі. І питання нашого розуму – це постійна робота. Теж Павло говорить в післанні до римлян: обновлюйтесь пізнанням волі Божої, да, в розумі вашому. Це, в першу чергу, погляд, зміна погляду на себе. Так?
Угу.
Тобто, хто я? Бог, він прийняв мене, і я рухаюсь в цьому прийнятті. Також це знімає тягар сорому. Це не говорить про те, що я, знаєте, я заперечую те, що я зробила. Ні, але я розумію, що я нове творіння, так говорить Слово Боже.
Е, я не мій гріх до приходу до Христа, я нове творіння у Христі. Я приймаю Божу любов. І насправді тоді, знаєте, мені це нагадує приклад самарянки. Якщо самарянка через сором і неприйняття себе прийшла там в такий час, щоб ніхто її не бачив, то, зустрівшись з Христом, вона залишила ті відра і побігла сама до людей. Тобто тут була конкретна дія. Вона вже не соромилась, вона вже не боялась, її вже не хвилювала оцінка, що про неї скажуть. Вона сама пішла і проявила ініціативу говорити про Божу любов. І знаєте, ті відра, які вона залишила, це як ознака така символічна: я залишаю те минуле, якого я соромилась, боялась, мене гнітило, і я не боюсь. І через практичне життя я показую цю сміливість і свободу, яку я отримала у Христі, і я йду до вас, люди, не боячись.
Угу. Справді, це дуже класний приклад того, як коли Господь торкається серця, коли справді людина е, дає відгук свій, і наскільки все її в житті міня... змінюється просто кардинально. От хочеться поговорити про ось ці зміни, як ось прийти до цього шляху прийняття себе, шляху до внутрішнього миру і до того, що серце вже, знаєте, не стискається від болю за минуле, вже немає в пам'яті оцих згадок про те, що було, і постійного самокартання. Ось як прийти до цього, цієї свободи внутрішньої від, від минулого, яке може десь там тримати дуже сильно.
Угу. Ну, ви, ви сказали таку фразу емоційну, і вона в мене більше закарбувалася: серце не стискається від болю. Я думаю, що насправді, ну, наша пам'ять, вона нікуди не дівається. Так, там якісь моменти ми можемо перебільшувати, не дуже об'єктивно згадувати, але якісь болі, вони закарбовані в нашому серці.
Угу.
І тут просто питання, чим я керуюсь. Свобода від минулого – це не амнезія, це не стерти з лиця моєї пам'яті, та, така фраза з лиця пам'яті, це не забутись повністю все, що відбулося. Це просто прийняти рішення жити не тими гріхами, чи помилками, чи ранами, а жити перемогою, жити силою Христа і рухатись вперед. Такий зараз приходить на пам'ять приклад Йосипа. Ну, більше історія Йосипа не про його гріхи, хоча там теж є про що поговорити. Але коли він побачив через роки своїх братів, які причинили йому біль, яких потрібно було простити, все ж таки його серце стиснулось, все ж таки йому було боляче. Але він що сказав? Ви задумали зло, а Бог обернув на добро. Якщо мова йде про мої якісь гріхи, Можна те ж саме сказати й собі. Я грішила, я хотіла зло, можливо, я хотіла навіть зруйнувати своє життя, можливо, я хотіла зруйнувати чиєсь життя. Але Бог, суверенний Бог, якого милість безмежна і обновляється кожного ранку, ця милість має здібність обернути це на добро. І сьогодні Господь хоче прославлятися через моє життя.
Угу. Які можна зробити практичні, можливо, вправи, ритуали чи щось таке, тому що дійсно ці роздуми, про які ми говоримо, вони надважливі. Хоча, напевно, ви, от коли як душоопікунка працюєте з людьми, ви ж даєте, ну, конкретно якісь дії, так, щоб це закріпити. От, наприклад, що це може бути для того, щоб сьогодні я почав ось цей крок не просто теоретичний знати, що треба себе прийняти, треба прийняти, що Бог мене любить, а воно ж, ну, коли ти тільки сам собі навіюєш, може не спрацювати. А от коли ти починаєш робити якісь вправи і практичні кроки, допомагає. Що це може бути?
Е, ну, найперше, я скажу, що це е, перший крок – це свідома молитва. Чому я говорю слово «свідома»? Тому що християнство – це якесь таке буває трошки про ритуали. Ми повинні молитися, ми повинні читати Біблію. Ні, ми нічого не повинні. Я хочу молитися, це моя потреба, Господи, це вираження моєї залежності. І через цю молитву я хочу з тобою говорити, виражати свою неміч, тому щоб побороти щось.
Угу.
А також поруч з молитвою іде постійне вивчення Слова Божого. Знову ж таки, це не ритуал, це не тому, що потрібно, і я прочитала, а що там, я не розумію. Але поруч з молитвою і Словом Божим я завжди даю такі завдання, як практика щоденників. Ці щоденники можна називати по-різному. Це може бути щоденник вдячності, це може бути щоденник спостереження Божих милостей. Коли я вивчаю Слово Боже, я можу вести такий щоденник, що я дізналась про гріх, що я дізналась про Христа і що я дізналась про себе на фоні цієї істини. Я прямо записую, прописую, тому коли я вивчаю і я записую, в мене утворюються нові нейронні шляхи, мислення змінюється, фіксується зовсім по-іншому. Це все в моєму розумі. Тоді це більше, як то кажуть, лягає в мій розум. Також практичні такі моменти – це в кінці дня. Фіксувати, що я сьогодні думала про себе, чому, що провокувало в мені це думати про себе, і яка є істина, так? Якщо я побачила якусь антиістину, яка істина? Тому що є мислення дітей, а є мислення сиріт.
І одні, і другі по позиції, як діти, да?
Угу.
Але внутрішнє це відчуття себе, і нам важливо це фіксувати конкретно. І, і останній такий принцип, який би я сказала, дуже важливий, це має бути наставництво. Дуже важливо бути підзвітним, тому що якщо ми не дуже зрілі, або ми прийшли з якоюсь раною і до Бога ми хочемо змінитися, ну де може бути впевненість в тому, що я мислю правильно, якщо я сама зранена. Да? Тому дуже важливо знайти зрілу людину, зрілого наставника, який я буду підзвітна, відкрита, я можу довіряти, яка мене в цьому поведе.
Угу.
Угу. Клас.
Дякуємо, пані Оксано. Справді такі практичні поради, які можна от прямо зараз брати, застосовувати у своє життя. Мені дуже подобається ця ідея з тим, що ми не сироти, ми діти. Так, і з тим, що не мені потрібно, а я маю потребу в Бозі, в тому, щоб молитися, в тому, щоб перебувати з ним. Справді дивовижно, наскільки ось, ось зміна такої, такого фокусу, зміна парадигми так трішечки в інший бік, вона може дати нам справді дуже багато всього і шлях до свободи.
Це бач, як оце, що ми згадували сьогодні, ось цей приклад, коли е, хлопчик каже: тато, не я маю тебе тримати за руку, бо я можу її забрати, а ти маєш тримати мене за руку.
Угу. Ти мене.
Тобто дозволити Богу тримати нас за руку і от в цьому довіритись.
Так.
Мені здається, це буде дуже потужно, якщо ми дійдемо до такого стану.
Справді, дуже дякуємо вам, пані Оксано, за ці роздуми. Бачите, ми вже, вони вже провокують нас на якісь інші думки.
Так. <laughs>
Насправді є про що замислитися, подумати над цими темами. Дякуємо вам, бажаємо Божих благословінь, успіхів у вашій справі.
Навзаєм.
Дорогі друзі, нагадаємо, з нами сьогодні Оксана Білоус, це душопікунка. Друзі, говорили на дві дуже важливі такі теми про те, як же прийняти себе, як пробачити за помилки минулого, чому нам іноді так важко, і ми думаємо, а що там, як мене оцінять інші, що буде далі. Друзі, є про що думати, давайте справді з Богом вирішувати ці питання і дивіться «Ранок надії». Тут ми піднімаємо такі важливі теми, які справді хвилюють багато сердець. Перемикаємося на невеличку паузу, повернемося до вас дуже скоро.